Росіяни змінили тактику. Вони не луплять зараз по генерації. От попередні удари це було по генерації. В першу чергу по ТЕСах, по теплоенергостанціях, які виробляють електроенергію в пікові години. Ось чому саме обмеження пішло, бо не вистачало електроенергії. А зараз вони луплять по підстанціях мережевих, які забезпечують передачу цієї електроенергії до нас з вами. Причому я вам так скажу, луплять, ну, добре, на жаль, розуміють, куди лупити, на превеликий жаль. Тобто вони добре знають структуру нашої енергосистеми. Це не випадково, зрозуміло, що це була єдина енергосистема, і там російські енергетики ворожі знають, куди лупити. І от саме по цих об'єктах, саме певні влучання в ті об'єкти сьогодні спричинило те, що генерація потужності є, вистачає електроенергії, як на трьох наших станціях, ну, окрім Запорозької станції, атомних я маю на увазі, так і на тепловій. Але мережевий зв'язок порушений значно, логістика порушена, і, відповідно, йдуть обмеження саме тому, що не можна цю електроенергію поставити українцям.